Вітаю вас на нашому офіційному YouTube каналі Multicolor U A. Підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Мене звати Назар Богач, я мультибрендовий технолог компанії Multicolor. Сьогодні ми будемо працювати з брендом Elgon і будемо створювати об'ємну рухливу накрутку за допомогою стайлінгу. Розберемо, які засоби, коли ми де і як використовуємо. І, в принципі, я надію, що у нас вийде щось цікаве. Ми щойно вимили волосся, трошки його підсушили і зараз будемо розпочинати наносити перші базові засоби стайлінгу. Хочу сказати те, що підготовка, попередня підготовка волосся – це запорука успішної укладки. На прикореневу зону ми зараз будемо наносити спрей Affixx тридцять сім. Це спрей, який має середню фіксацію, він ущільнює волосся і створює прикореневий об'єм. Наносимо його по проділам в прикореневу зону. По довжині ми будемо використовувати Affixx п'ятдесят п'ять, це моделюючий флюїд, який має сильну фіксацію для ущільнення волосся і для фіксації накрутки, яку ми будемо виконувати. Наносимо його невеличку кількість по довжині, рівномірно розподіляючи. На кінчики ми будемо наносити краплі Affixx один. У них відсутня фіксація, але вони плівкоутворюючі, тобто вони дисциплінують кінчики і роблять їх більш доглянутими. Буквально два натиски достатньо для того, щоб розподілити спочатку на долонях і нанести на кінчики. Зараз ми сушимо волосся на сто відсотків, створюємо прикореневий об'єм і будемо приступати до накрутки. Такий об'єм у нас вийшов. Ми можемо вибрати там зону проділа, як ми захочемо, будемо робити нашу накрутку. Я думаю, щоб це було більш об'ємніше, ми будемо на якусь зі сторін, скоріше всього, візьмемо цю. Е, взагалі будемо робити накрутку на скільки? На три? Давайте на три, на три прядки, да? Хтось таке колись робив, всього лиш на три прядки ми зробимо.
Ми зараз взяли перше пасмо, вичесуємо його вверх і наперед. Взяли ми вісочну зону і зайшли аж на потилицю. Беремо плойку діаметром двадцять п'ять міліметрів, щоб накрутка була більш накрученою. Ось, і накручуємо в направленні від обличчя, температура сто вісімдесят градусів. При накрутці дуже важливо рівномірно прогрівати. Тобто ми зробили один оберт і чекаємо, поки пасмо прогріється. І так рухаємось далі вперед. Буквально декілька хвилин зачекали, щоб волосся вистигло, тому що якщо ми накручуємо волосся, нам важливо локон зафіксувати, щоб він вистиг природнім шляхом, і тоді вже можна його розпускати, і буде у нас вже накрутка. Накрутка, яка протримається, яка не розпадеться в перші двадцять хвилин. Наступний етап, який так само є дуже важливим, це вичіс. Тобто після того, як ми зняли вже зажими, ми кладемо клієнта голову назад, ну або вперед, кому більше подобається, і проводимо вичіс. Починаючи з кінчиків, ми прочесуємо волосся для того, щоб сформувати саме оцю хвилю, об'єм і форму. Так як волосся тонке, то для додаткового об'єму, для того, щоб він протримався, ми будемо використовувати сухий шампунь від Elgon серії Daily. Наносити будемо його більше в прикореневу зону і вичесувати по довжині. Для додаткового блиску і для підкреслення текстури ми будемо використовувати спрей Affixx нуль. Він не має жодної фіксації, але він додає блиск, знімає статику та е, виділяє, тобто надає таку цікаву структуру, текстуру волосся.
Потім для того, щоб зробити фіксацію об'єму в прикореневій зоні, ми будемо використовувати лак дуже сильної фіксації, це Affixx сто один. Він нам зафіксує створений нами об'єм, який протримається, ну, впродовж вечора, а в когось може і на наступний день. І фінальні штрихи, які ми робимо, це ми вже розбираємо готову вичесану укладку. Ми визначили, що у нас буде пробір на ту сторону, в принципі, ми так все і крутили, тому шукаємо наш проділ і укладаємо волосся все наперед. Друзі, ось така у нас укладка вийшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі і куди би ви пішли з такою зачіскою. Дякую всім за перегляд. Я надіюсь, це відео було для вас корисним і ви дізналися для себе щось нове. Тому підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки та нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую та до нових зустрічей!